Оце технології. Давайте його розпакуємо. Дуже цікаво, що воно таке. Зарядка і змінні насадки. Дивіться, навіть я склала. То й хочу налити води і спробувати, як воно розпилює. Купа різних насадочок. Ну, попробуємо цю, давай. Я таке ще не бачила. А оце, о, це теж насадка. Подиви, та тут митися можна. Натискаємо кнопочку. Отут вона.
Ні, з того боку.
<laughs> Вибачте, я ще не звикла. Так. Дивіться, який дощ робить. Так, поставили ось таку іншу насадку. Ого. <laughs> Нормально так. Є ще отакі дві насадочки. Вона, мабуть, буде плоско розсіювати. Бач, видно? Клас. А ця насадка, мабуть, для того, щоб обробляти високо гілки дерев. Дивіться, як воно дуже далеко летить. А такий акумуляторний оприскувач та безліч інших агротоварів можна замовити на сайті Агростоп з промокодом «Квіта» при замовленні отримаєте знижку 5%. Сайт лишу в описі.